Вправа 344. Подайте добуток у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 7 у третій, що множиться на мінус 7 у четвертій, що множиться на мінус 7. Нагадую, що цей добуток можна записати мінус 7 – це мінус 7 у першій, тобто ми запишемо як мінус 7 у третій степені, що множиться на мінус 7 у четвертій степені, що множиться на мінус 7 у першій степені. І це дорівнює. Тепер це ми можемо записати як мінус 7 у степені, додаємо всі показники степеня 3 плюс 4 і плюс 1. Це дорівнює, це буде мінус 7 у степені 3 плюс 4 – 7 плюс 1 – 8. Отже, мінус 7 у восьмій степені. Є? Друге завдання. А, що множиться на а в п'ятій, що множиться на а в 11. Нагадую, що а ми можемо записати як а в першій. У нас вийде а в першій, що множиться на а в п'ятій, що множиться на а в 11. Можна навіть множення поставити. І це дорівнює. Тоді цей запис ми можемо записати як а в степені, додаємо показники степеня 1 плюс 5 і плюс 11. І це дорівнює а в степені 5 плюс 11 – 16, плюс 1 – 17. Отже, записуємо, що а в 17 степені. Є? Третє завдання b помножити на b, помножити на b і на b в 9. Ну що ж, b, що множиться на b і множиться на b, ми можемо записати як b в третій степені. То у нас вийде b в третій степені, що множиться на b в дев'ятій степені. І тоді це можна записати як b в степені 3 плюс 9. І це буде дорівнювати b у 12 степені. Є. Переходимо до четвертого завдання x мінус y у третій, що множиться на x мінус y у 12. Основа степеня у нас x мінус y. Вона однакова, то ми пишемо, що x мінус y у степені, а показники додаємо, буде 3 додати 12. І тоді це дорівнює x мінус y. 3 додати 12 – це 15. Отже, x мінус y у 15 степені. П'яте завдання. 14 у сьомій, що множиться на 14 у п'ятій і множиться на 14 у дев'ятій. Основа степені у нас однакова, ми записуємо 14, тоді вийде в степені, додаємо показники. Оце множення 7 додати 5, додати 9. І це дорівнює 14 у степені. 7 додати 5 – це 12, а додати 9 – це буде 21. Отже, 14 у 21 степені.
Переходимо до шостого завдання 3,1 третя у п'ятій, що множиться на 10 третіх у четвертій. Запишемо 10 третіх, виокремлюємо цілу частину 9 третіх, це буде 3 цілих, і ще залишиться 1 третя. Тобто цей добуток ми можемо записати як 3,1 третя у п'ятій степені, що множиться, 10 третіх запишемо також як 3,1 третя у четвертій степені. І це дорівнює. Основа степені у нас 3,1 третя. Тоді ми записуємо в степені, додаємо показники 5 плюс 4. Тоді вийде 3,1 третя у степені. 5 додати 4, це буде 9. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Подайте добуток у вигляді степеня. Подаємо перше завдання. Мінус 7 у восьмій степені. Друге. А в 17 степені. Третє. Б в 12 степені. Четверте. Х мінус y у 15 степені. П'яте. 14 у 21 степені. І шосте. 3,1 третя у 9 степені. Є?